З настанням теплої та сприятливої погоди у Тростянецькій громаді розпочався поточний дрібний ремонт доріг, які є у комунальній власності громади. Підготовка до них розпочалася ще у березні. Було визначено обсяг робіт, які повинні проводитися відповідно тендерних процедур.
В тендері на той час було прийнято участь 5 учасників. І саме економічно вигідною пропозицією була цінова пропозиція, запропонована будівельною компанією «Грандстрой». Сума пропозиції склала 599 тисяч гривень. Це на 100 тисяч гривень менше від загального обсягу бюджету, який планували на виконання цих робіт. Бюджетом на 2023 рік було закладено 700 тисяч гривень на проведення дрібного поточного ремонту.
До слова, для того, щоб проводити ремонтні роботи на дорогах громади, температура повітря повинна бути не менше 5-10 градусів. Наразі ці показники вищі, а отже, якість робіт буде кращою.
Роботи проводяться двома методами. Це із застосуванням установки Штрансмаєр. Завдяки спеціальній конструкції йде подача бітумної емульсії і дрібної фракції щебня. Але перед цим, де за допомогою стисненого повітря йде очищення відповідної ділянки від бруду і пилу. Дана технологія зарекомендувала себе дуже ефективною, і багато хто використовує такі методи для ремонту таких доріг. Другий метод – це стандартний метод, це передбачена укладка гарячої асфальтобетонної суміші на підготовлену раніше ділянку дороги. А саме місця – це з найбільш великими руйнуваннями.
Також Віктор Ніконенко розповів і про ситуацію стосовно ремонту доріг, які знаходяться за межами міста.
Хочу всім нагадати, що всі дороги, які проходять через села, це дороги обласного, державного та районного значення і стоять на балансі служби автомобільних доріг та в державному підприємстві «Дороги Сумщини». Ці дві державні установи, два підприємства, безпосередньо займаються плануванням та ремонтом цих доріг і є замовником всіх цих робіт і отримують кошти на виконання цих робіт від держави. Ми, як орган місцевого самоврядування, не стоїмо осторонь у вирішенні цих питань з ремонту цих доріг, а намагаємося пришвидшити ці всі роботи і виділяємо кошти на ремонтні роботи по співфінансуванню. Так, в цьому році ми виділили кошти в сумі 3 мільйона гривень на проведення ремонтних робіт дороги ОС 91 606 Вишневе Білка Т-1913. Ця дорога стоїть на балансі в державного підприємства «Дороги Сумщини». І разом з «Дорогами Сумщини» буде здійснено співфінансування і буде відремонтована деяка частина відповідної ділянки дороги. Також міською радою виділено кошти в сумі 1 мільйон гривень на проведення ямкового ремонту дороги Т-1913. Ця ремонт буде проводитися в сторону Семереняк. Тобто ми намагаємось фінансувати, але можливості наші обмежені в умовах воєнного стану.
Ми не повинні забувати, що йде війна, і зараз кошти спрямовані на оборонну всю промисловість.
Також більшість автомобілістів незадоволені проблемними ділянками доріг, які ремонтувалися минулого року. На це питання Віктор Ніконенко дав пояснення.
Замовником цих робіт було державне підприємство «Дороги Сумщини». Воно проводило тендер, визначало підрядну організацію, отримали кошти від держави для проведення відповідних ремонтів. Але, на превеликий жаль, робітниками даного підприємства, яке виконувало ці роботи, не були додержані технологічні процеси. І бачимо результат, що половина цих ремонтних робіт, які виконувались, ці дороги зруйновані. Але також міською радою були предприйняті заходи. Була створена спеціальна комісія з представників міської ради, з представників державного підприємства «Дороги Сумщини» та підрядної організації. Ми пройшли по всім зруйнованим участкам, написали відповідні акти і направили вимоги до підрядної організації з тим, щоб вони свої всі недоліки усунули у цьому році. І з 20 травня планується виконання робіт по усуненню всіх тих недоліків, які були зроблені цим підприємством в минулому році.
Завдяки спеціалістам Тростянецької міської ради вже розроблено план на поточний дрібний ремонт дорожнього покриття, який максимально охоплює обсяг ремонтних робіт у громаді. Тому за сприятливої погоди ремонтні роботи по дорогах громади будуть продовжуватися. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.